Вітаю вас у клубі для вагітних «Під ключ». Сьогодні у нас гарненьке тренування, де ми розігріємо все наше тіло і пропрацюємо найбільшу кількість м'язів за допомогою нашого фітбола. Тому, будь ласка, налаштуйтесь позитивно. Починаємо з розминки, робимо вдих, видих, вдих, видих, третій раз, вдих, видих, нахили. Трошки розігріємося на місці. Є грудина. Ставимо ручки на пояс і працюємо перед собою, за собою. Є. Таз стоїть на місці і з боку в бік. Дихаємо. Є кругові оберти тазом. В іншу сторону. Є коліно, будь ласка. Вони м'які, і ми начебто як присідаємо. Є, і всередину. Є, вперед-назад. Корпус у нас лишається в невеличкому нахилі. Супер. Ставимо руки на ніжки. Кругла, рівно. Кругла, рівно. Є рівні ніжки. І опускаємося вниз. Є, типу, тепер ставимо ніжку одну вперед і піднімаємо повністю носочок, тягнемо його до себе. Положення корпусу не змінюємо. Є, змінюємо інша. Супер. І так, ми з вами почнемо з того, що ми сядемо на м'ячик. Він має бути у вас правильно підкачаний, щоб ваші ніжки були в дев'яносто градусів, щоб він був не спущений. Ми з вами почнемо працювати з рук. Об'єднуємо ручки і відкриваємо їх в сторони. При цьому ми корпус тримаємо рівно, щоб у нас поперек не стирчав назад. Підкрутили його, підняли підборіддя, вирівняли, дивимося очима трошки вгору. Увага! двадцять повторів.
Один. Корпус не рухається. Два. Повністю лікті об'єднуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ять повністю, чотири, три, два, один. Ух! Потрусили. Молодці. Супер. Трошки дали рукам відпочити, нічого їм не робіть. Ще в нас буде один такий підхід. Я зараз буду разом з вами дихати. Якщо вам потрібно попити водички, рахуємо про себе, виконуємо двадцять повторів і дивимося, щоб корпус при відведенні рук у нас не рухався. Увага! Почали. Ох! Печуть ручки, але ж добре. Фух. Хочеться, якщо чесно, трошки їми покрутити. От відчуваю, що мені як начебто хочеться струсити втому, яка накопичилась, тому що наступна вправа у нас буде стоячи з руками. Є назад. Сьогодні така активна зарядотренування. Ви можете його виконувати як у силовій підгрупі, так і як на зарядку. Також можна це тренування, тренування повторювати, коли ви відчуваєте, що у вас багато сил, або ви щось попередньо наїлися солодкого і скачок такого у вас адреналіну в тілі, вам хочеться трошки більше порухатись, то це тренування буде безпечним і ефективним у такому стані. Поїхали!
Ух! Супер! Просто чудово вийшло. Трошки порухались, струсили руки. Добре. І тепер ми готуємо стіну. Переходьте там, де вам буде зручно, щоб ви могли рухатись. Дивіться, ми будемо з вами рухатись от в такому положенні. Ми підходимо до м'яча, ставимо руки рівно, долонями ось так від себе. Ось рука у нас починає свій рух від плеча. І з цього положення ніжки в нас на ширині плечі, е, плечей. Ми піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз і при цьому ми стискаємо м'яч до стіни, так начебто хочемо його здути, щоб наші руки максимально працювали. Корпус без нахилу, рівно. Увага! десять. Сильно давимо. Лопатки об'єднані. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Стискаємо. Один. Ух. Добре. Повертаємось спинкою і нахиляємось. І гарно розводячи руки в сторони. Кругла. Знову насичуємося киснем. Гарно розкриваємо грудний відділ, підтримуючи при цьому поперек. Добре. Повторюємо другий підхід. Увага! Вирівнялись. Стискаємо м'яч, поїхали. Один, два, три, чотири. Тримаємо лопатки. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ух! Ах, в мене аж повністю тут м'язи і долоні. Я так їх тягнула догори, що все повністю включилось. Зараз ставимо сюди під спинку, під поперек відкриваємо і рухаємо руками. Добре. Округлили, витягнулися. Знову кругла. Молодці.
Є. І так як ми лишаємося з вами в цій позиції, ми будемо з вами присідати за допомогою, з допомогою нашого м'яча. Перевірте, щоб під вами нічого не поїхало. Я, напевно, що килим відсуну собі, щоб гарно стояти. Ставимо м'яч під спинку, перевіряємо, щоб ми з вами сідали і наші коліна не виходили за носочки, тобто десь середина стопи трошки можна далі, це максимум. Тепер спинка і погляд у нас дивляться вперед. Увага! Руки перед собою, спинкою натискаємо на м'яч, щоб він під нами не вискочив. І ми з вами робимо три по двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок. На відпочинку невеличка така широка стоечка. Потягнулися, розслабилися. Ще. Угу. Супер. Готуємося. Ще в нас з вами два підходи. До речі, коли руки тримаєш перед собою і ми додаємо тиск ще спиною назад, об'єднуючи лопатки, я відчуваю, як працює верхня частина тіла. Якщо вам важко тримати руки, вони так набрякають якось неприємно, опускайте. Звичайно, якщо вам незручно, трошки відпочиньте і знову піднімайте, щоб вас також вони працювали разом зі мною. Добре. Стаємо рівненько, перевіряємо ніжки.
І коли ми сідаємо, ми мусимо давати тиск сюди ще на сіднички. Увага! Рахуємо про себе двадцять. Бо я коли ще рахую, то вже починаю трошки задихатися, то буду про себе, я вам скажу за два-три рази, що вже ми будемо закінчувати. Якщо у вас інший темп, то ви собі рахуєте під себе. Поїхали. Чотири, три, два, один. Залишу м'яч під собою і потягнусь вперед. Гарно так себе почуваю, коли особливо займаюся з м'ячем, він мені придає сил додаткових. Надіюсь, що ви так само відчуваєте, що він вас не нервує, бо знаю, що багатьох, багатьом людям приносить м'яч дискомфорт із-за того, що треба ще балансувати, але вагітним і потім, коли після народження, м'яч просто як знахідка. Тому звикайте і полюбіть його. Зараз відновимось, трошки більше відпочинку дамо. Така гарна, гарне активне тренування на початку дня. Якщо ви робите в другій половині, то можете приготувати одразу якусь книжку, щоб вам потім було легше заснути. Тому що може бути так, що ви дуже будете такі активні після того. А можливо і ні, якщо ми їли якесь щось цукрове, то навпаки сили трошки підуть. Увага! Почали.
П'ять, чотири, давимо на сіднички, три, два, один. Ух! Супер! Зараз витягуємося на одну сторону, на іншу. Вниз потягнулися. Ще хочеться порозминати верхню частину тіла більше. Добре. Ми з вами зробимо дуже таке файне ще файну вправу. Дивіться уважно, щоб ви не впали. Ми з вами будемо сідати. Широка стійка, ширша, ніж ми ставили до цього. І самі стопи в нас розвертаються по діагоналі. Коліна буде дивитися на вказівний палець. Руки ми притискаємо м'яч. Ви поки що не робите, просто дивитесь, слухайте. Ми сідаємо назад і повністю мусимо так поставити руки, щоб ми вниз, вгору, начебто ми щось виштовхуємо і на горі, так, знаєте, трошки стискаємо додатково сіднички. Фітбол у нас буде додаткова активна вага. Уявляємо, що це у нас гриф на плечах, і ми з ним присідаємо. Увага! Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Лишаємо м'яч вгорі і падаємо вниз, розтягуючись. Вдих, видих. Добре. Витягуємо сіднички так обережненько. Руки так вже гарненько втомлюються, спина відчувається. Лише не виходить рахувати і стискати м'яч. Тому я вас прошу вибачення, на наступний підход я не рахую. Ну, рахую під себе, про себе, і ви також контролюйте. десять, Разів зараз робимо, щоб не задихатися. Так, підлаштувалися, вирівнялися. Поїхали. Десять. Є. Витягнулись. Обережно. Є. Ставимо під бік. Потягнулися в один і в інший. Добре. Ставимо м'яч перед собою і витягнулися так, щоб попрацювали наші ніжки. Спираємося за м'ячик, це комфортне положення для того, щоб не паморочилась голова, щоб не було важко вставати. Це дуже така зручна під вас, тому що у кожної з вас м'яч висоти, яка потрібна для вас. Фух. Ну що, любі, дуже дякую вам за приділений час. Ми так файно з вами потренувалися, розігрілися. Бажаю вам гарного дня і вечора, коли ви та займаєтесь, гарних легких пологів та швидкого відновлення.